Лише придивившись уважніше, можна зрозуміти, що це не лавка, а все, що залишилось від дитячої гойдалки. І таких прикладів на цьому майданчику вистачає. Місцеві мешканці кажуть, їх двором ніхто не займається, а гуляти з дітьми немає де. Лучани звернулися до народного контролю. Пісочниця з сюрпризами у вигляді цвяхів та трухлявою рамою, поламані лавки та занедбані гойдалки. Так виглядає майданчик в одному з будинків на проспекті Волі. Пані Надія каже, дітям тут гратися небезпечно.
Багато приходять дітей, такі, що зараз саме гратися, зараз погода потеплішало. Дітям немає де зараз тут гратися, немає пісочку. І от ви бачите, що і гвозді стирчать.
В жахливому воно стані, тому що я вже неодноразово про це писала, і відписки такі смішні досить, як на мене. Ну, я не знаю, ну ви самі <laughs> бачите, що там дитина спускається і просто падає в яму. Тут проживаємо з сім'єю чотири роки. І, чесно кажучи, я особливого ремонту тут абсолютно не бачила.
Що дитину саму вже не пустиш, понімаєте, що треба за нею глядітись. А ми, як ще дітьми були, то нас батьки сюди випустять, і ми гралися, считайте, або з обіда до вечора, або зранку до обіда, чи до вечора.
Народний контроль навідався до житлово-комунального підприємства номер сім. Там пообіцяли, небезпечні конструкції демонтують, а ті, що підлягають ремонту, приведуть до ладу. Комунальники запевнили, візьмуться до роботи негайно.
На завтра я відправлю майстра, вона обстежить завтра зранку, що небезпечно, що можна буде, ми підремонтуємо, підладнаємо.
Ми проконтролюємо, чи зроблять майданчик безпечним для дітей. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.